Доброго дня, друзі. Ми ж домовилися, що будемо часто спілкуватися з вами. Щойно провели оперативну нараду. Хотів повідомити вам декілька важливих новин. Ну, перша новина, що вуличне освітлення сьогодні буде працювати в штатному режимі. Є резерви, будемо вивчати це питання, будемо тестувати. В разі надзвичайної ситуації зразу буде відімкнення. Це перше питання. Так що не потрібно телефонувати, не потрібно питати, чому працює, тому що ви бачите, яка велика кількість аварій сталася, плюс задіяно багато дуже патрулів для роботи в нічний час і всього іншого. Провели нараду спільно з представниками обленерго, Черкаського РЕМу і прийняли рішення якраз включити вуличне освітлення в темну пору доби. Це перше питання. Друге питання, значить, більше всього, що з понеділка все-таки тролейбуси відновлять рух в режимі вихідного дня. В режимі вихідного дня це 26 тролейбусів будуть працювати по місту Черкаси. В принципі, максимально, я думаю, будемо працювати в часи пік, тоді, коли людям потрібно їхати на роботу. Оце коротко так, в принципі, все. Працюємо, друзі, робимо максимально для перемоги України, для нашої перемоги і впевнений, що все буде добре.